В етері авторська програма сімейного психолога Світлани Гончарової «Неньки». Поради для мам у складних обставинах.
Привіт усім! Ми знову тут в програмі «Неньки» зі Світланою Гончаровою, сімейним психологом. Свято, привіт!
Вітаю вас.
Іноді е, можна почути, е, ну, частіше від мам. Ой, це така складна дитина. От е, мені так важко. Е, наприклад, була там, перший був взагалі от не такий, там так було все легко, все інакше, а тут все спочатку починається, як, як вперше мама, можна сказати, я і не знала, що діти такі бувають і так далі. З чим це може бути взагалі пов'язано, ось це складна дитина в мене?
Да, я дуже це розумію, тому що теж у мене перша дитина була, ну, дитина як дитина, <laughs> все нормально. Друга дитина, істерики постійні, з рук не злазить, агресивно себе поводить, швидко перезбуджується, хоче бути тільки з мамою, неможливо цю дитину вдягти, все заважає, з будь-якого приводу свариться, дуже погано себе контролює. Ось, я думаю, що це дуже знайомо багатьом батькам. Ось, е, і ми думаємо, що це щось з дитиною не так, вона якась, чи може я така мама, у мене був період, коли мою дитину не взяли в школу із-за її поведінки, що я, мабуть, така погана мама, що я зробила з дитиною. Ось, але я хочу сказати, що мені стало набагато легше, коли я зрозуміла, що є такий стан, який називається висока чутливість. Ось, і а, високочутливі діти бувають двох типів. Один тип, от я, як я описала мого молодшого сина,
За-, занадто багато, а другий, напевно, дуже мало.
його,
Занадто мало такі.
а другий такий, да, а другий тип всього боїться, ні з ким спілкуватися не хоче, в садок не хоче, на площадці не може на чотири-п'ять років, а він не хоче ні з ким спілкуватися, всього боїться.
Тиха мишка десь така, так? І теж мамі якось соромно, ніяково, і вона намагається його пхати, там, іди до дітей, там.
Да, і мами, мами кажуть, що мені, як мені їй допомогти, як я, ну, підштовхнути, як, щоб вона якось спілкуватись почала. А, загалом, от про таких складних дітей я хочу сьогодні поговорити. І, можливо, це принесе полегшення для вас, любі мами. А, дивіться, є таке поняття, як висока чутливість. Висока чутливість – це особливість нервової системи. І якщо подивитись на статистику, то близько двадцять відсотків всіх дітей, вони народжуються з високочутливою нервовою системою.
Тобто кожна п'ята дитина, фактично.
Да, тобто, і зараз ми бачимо тенденцію зростання високої чутливості серед населення, тому це все частіше і частіше зустрічається, і коли батьки не розуміють, що це таке, це дуже важко і для дитини, і для батьків, тому що батьки вимагають від дитини, дитина не може робити і поводити себе так, як хочуть батьки, батьки дратуються, стосунки погіршуються. Ось, і таку дитину дуже легко втратити, закритикувати, відштовхнути від себе.
Ось, тому треба розуміти, що а, і гучні діти, отакі от вимогливі, агресивні, ніби маніпулюючі, і тихі, які ховаються, всього бояться, це діти з високочутливою нервовою системою. Вони дуже швидко перевантажуються, занадто багато стимулів приходить в нервову систему, і нервова система не так гарно фільтрує їх, як у всіх інших. Ось тому, наприклад, таку дитину дуже часто неможливо вдягти. Батьки думають, що це таке, що він перебирає, а йому насправді кожен шовчик муляє, і він це відчуває. Чи такі діти дуже там, він ішов, там трошечки вдарився, і у нього трагедія. Він плаче, ридає, а мама думає, ну що це таке, нічого з ним не трапилось. А він отак дуже яскраво відчуває. Чи, наприклад, такі діти, ті, які інтроверти, які сором'язливі, їм важко почати спілкуватися, і їх не треба виштовхувати, треба чекати, щоб трошки нервова система дозріла, щоб вони маленькими кроками виходили вже на зустріч іншим діткам. Ось, тому треба розуміти, що є така особливість, як висока чутливість. Ми зараз поговоримо про, як невеличкий тест, да, щоб, щоб батьки могли продіагностувати, чи є у вашої дитини, чи ні. Але треба розуміти, що це не відхилене ніяке, це не діагноз якийсь там важкий, страшний. Це просто особливість того, як нервова система вашої дитини обробляє вхідну інформацію, зорову, слухову, нюхову, тактильну. Ось, а, і це не відхилення у розвитку, але це і не те, що дитина переросте, вона буде завжди високочутливою, і наше завдання не змушувати дитину змінитися, а допомогти дитині з цими особливостями вбудуватися в життя, яке є навколо.
Мгм. Да, тут про таке просто треба знати, тому що ми ж від своєї пічки танцюємо, як то кажуть, від самого себе. І якщо я не такий там, як ти кажеш, дитина вдарилась там і там ридає, не може заспокоїтись. Ну, особливо татусі, вони такі іноді такі суворі, там, що ти, перестань рюмсати, там, я там в твоєму віці там бився, я взагалі ніяк не реагував. Але ми ж не можемо пояснити, от як мені болить. Тобто, ну...
Да, у кожного, у кожного різні відчуття, і дуже важливо співчувати дитині. Просто от коли ми, дуже багато батьків кажуть, Боже, Свєта, я, по, я взагалі не знала про це, коли я про це почула, у мене всі пазли склалися, я зразу зрозуміла, що з дитиною відбувається, мені набагато легше з дитиною. Тому давайте перевіримо. Декілька признаків, що може говорити про високочутливу дитину. Наприклад, діти, які дуже легко лякаються, чи діти з чутливою шкірою, яких неможливо вдягти, дитина, яка не любить сюрпризів, несподіванок, дитина, яка краще реагує на якісь такі м'які зауваження, ніж жорсткі покарання. Інколи здається, що дитина читає мої думки, тобто в них дуже розвинена інтуїція у високочутливих діток.
Словниковий запас дитини може бути занадто великий на її вік чи занадто маленький. Дитина дуже чутливо реагує на запахи, навіть ледь помітні, має почуття гумору, може співпереживати іншим. Дитина може погано засинати, якщо день був наповнений подіями. Дуже важко ставиться до будь-яких змін в житті. Дуже сильно відчуває дискомфорт від мокрого чи брудного одягу. Багато запитує. Далі, якщо дитина перфекціоніст і все треба, щоб ідеально було для неї. Дитина помічає стан інших людей, дитина якісь філософські глибокі питання задає, низький больовий поріг, чутлива до шуму, дуже помічає деталі зміни в обставинах. Наприклад, <laughs> мій син високочутливий, він міг побачити, що у мене шкарпетки інші. Казав: мама, які в тебе гарні шкарпетки. <laughs> От він це все бачить.
<laughs> Для хлопчиків це не типово, дійсно.
Да, да. Ем, зважує ризики дуже ретельно. Кращого результату досягає, якщо знайомі обставини поряд з дитиною, багатий внутрішній світ. В принципі, це отакі самі яскраві ознаки. Якщо є хоча б там п'ять ознак, можна казати про високу чутливість, але інколи буває, що одна чи дві ознаки виражені дуже яскраво. Наприклад, багато батьків кажуть, що не можна вдягти дитину. Все інше нормально, але вдягатися неможливо. Це теж може казати про високу чутливість дитини.
Мгм.
Ось, тому е, досліджую цю тему, є прекрасна книжка е, Елени Рон, вона називається, так і називається «Високочутлива дитина». Гугліть, ви її знайдете і дуже багато знайдете корисного в ньому.
Отже, що потрібно, потрібно ненькам та й татусям враховувати, якщо от ви протестували і з-, спостерігаєте, і у вас високочутлива дитина, як її виховувати?
Да, дуже важливо розуміти, що на таких дітей дуже важливо не тиснути. І е, краще підмічати, що у дитини виходить добре, що вона робить з власної ініціативи, і от туди просуватися з нею. Тобто, тобто, наприклад, якщо ви хочете, щоб дитина займалась музикою, а вона не хоче, їй це не йде, і якщо це високочутлива дитина, ви дуже будете мати великі проблеми, і вона буде мати великі проблеми. Якщо от чим вона хоче займатися, там, де її сильні сторони, отуди ви її скеровуєте. І будь-який тиск на високочутливих дітей дуже погані наслідки має. Наприклад, якщо ви поспішаєте кудись і ви підганяєте дитину. Підганяти високочутливу дитину – це прямий шлях до істерик, до агресії з боку дитини. Тобто вона дуже сильно перевантажується, тому не підганяйте. Ось, і наступний принцип звідси і виходить, що ми маємо захищати цю дитину від стресу. Взагалі будь-яку дитину треба захищати від стресу, але якщо ви знаєте, що високочутлива дитина, І, наприклад, ви знаєте, що ввечері вона дуже сильно перезбуджується, то не ходіть в гості ввечері з цією дитиною. Чи, наприклад, ви знаєте, що дитина в магазині просто в неї дах зриває. Тобто там дуже багато, там і шум, і запахи, і кольори, і багато людей. Це перевантажує дитину. Не ходіть з цією дитиною в магазин поки що. Це не буде так завжди. Поки що не перевантажуйте її. Ось, тому е, менше гуртків, менше уроків, менше вимог, менше очікувань і більше відпочинку, часу в тиші та наодинці з собою, менше часу поза домом і більше часу, коли дитина може вдома проводити. Ви побачите, що поведінка буде змінюватись на краще у дітей і вам буде легше.
Як ставитися до, ну, якщо така дитина от зривається все-таки, ну не можна все в-, от врахувати наперед, от всі ці...
Дуже важливо. Да, я, я дуже добре знаю те, що кажуть батьки, я не витримую емоцій моєї дитини. Його настільки, він такий гучний, він так багато плаче, що просто нема сил. Рідні мої, ви, ну, дитина не може нічого з цим зробити, але ви можете перше створювати ресурс для себе. Ви маєте вчитись про себе піклуватися. Я про це весь час кажу, особливо, якщо високочутлива дитина. Ось, далі дуже важливо не забороняти емоції, не, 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 не придушувати їх в дитині, а приймати емоції, співчувати. Більше розбиратися в сфері сильних емоцій, вивчати емоційний інтелект, вивчати от оці вправи, про які я вже багато казала, от як допомагати собі заспокоюватись, як допомагати дитині заспокоюватись. Ось, щоб ви не руйнувалися, щоб ви не лякалися сліз, щоб ви не е, жахалися, Боже, що там з ним відбувається. Вивчіть цю тему, в цьому можна розібратися. Ось, і дуже важливо, наприклад, розуміти, знову ж таки, якщо ви знаєте, що в цих обставинах, в тому самому магазині, да, дитина буде перевантажуватись, не треба туди йти. Чи ви бачите, що дитина вже там півдня весь час щось не так відбувається, і вже ви розумієте, що дитина скоро буде просто, ну, скочуватись в істерику.
Мгм. Вибух, вибух відбудеться.
Не доводьте, не доводьте дитину до істерики. Ви можете створити е, певний розклад, певні рутини.
Мгм.
Ви можете сказати, а зараз ми уходимо з майданчику, чи сьогодні ти не підеш на музику, наприклад. Да, тобі
А, до речі, як от для таких дітей? Ти сказала, що є така, е, ну, типу, штука, що от дитина не любить сюрпризи. Я аж, мені аж цікаво стало, ну, хто не любить сюрпризи, от особливо діти там. А у мене, а, а от, е, типу, яку роль грає ось цей розпорядок, така передбачуваність?
А, ну, це, знаєте, знову ж таки, це про тривожність, да? Тому що е, я настільки яскраво відчуваю все, що навколо мене, що якщо щось трапляється навіть хороше для мене, мене, я відчуваю стрес від цього. Ось, і це треба розуміти, тому що, наприклад, от мій чоловік, він дуже любить там із-за кутка вискокувати на когось, і там а-а-а! І от він так грається. А знову ж таки, молодший наш син, йому дуже довго це не подобалось, тому що він реально, це для нього був неприємний стрес. Ось, тому, наприклад, що важливо? Треба, якщо є розклад дня, є розуміння, що за чим відбувається, як я встаю, як я збираюсь, як я йду до школи, як я вертаюсь. Дитина знає, що це буде повторюватись, вона знає, що ви контролюєте цей розклад, і тоді вона просто менше стресу відчуває, вона менше, вона більш спокійна. Також дуже класно попереджати. Наприклад, якщо бабуся там з якимось подарунком на день народження буде приходити в якийсь час, не треба, щоб ця бабуся звалилась на голову дитині. Попередьте, якщо ви знаєте вашу дитину, скажіть, ти знаєш, бабуся хоче тобі там зробити сюрприз, і вона прийде тоді, тоді, та, там, ось бабуся прийде там через п'ять хвилин.
<laughs> Ось уже кроки бабусі.
Ось.
Не лякайся.
Да, і тоді і дитина, і тоді дитина буде радіти, що бабуся прийде, бабуся не засмутиться, що дитина скаже, не хочу тебе бачити.
Слухай, ти знаєш, ну зараз просто, звичайно, ну, не, не до війни буде сказано все це, але от виходить, що коли дитина так все відчуває, ну, ну не болісно, а яскраво дуже, надто яскраво, то це як бомбардування, тебе постійно бомбардують оці емоції, от через п'ять органів відчуттів, на тебе просто летить і сипеться все. І в такому разі, дійсно, коли ти попереджений, ти як по мінному полю, ну тобто ти якось, отак я пройду цей день, оце бомбардування, я отак переживу.
Да, от ти розумієш, навіть ну, те, що ти сказав, це дасить нам більше співчуття до наших дітей, тому що вони насправді дуже яскраво все відчувають, їм важко. Тому, от, наприклад, ми говоримо про розпорядок, да, про що коли відбувається. Також при цьому потрібні кордони, чіткі кордони. Високочутливі діти, вони дуже часто, а, їм весь час треба перевіряти, можна, не можна, моє, не моє. А, вони дуже яскраво відчувають, що вони хочуть, але вони ще не вміють враховувати інших поряд. Тому сильний мам, сильна мама, сильний тато, який каже, я розумію, що ти хочеш, але зараз ні, ми вимикаємо телевізор. Ні, ми уходимо з майданчику. І от оце ні тримати. Коли високочутлива дитина знає, що з нею поряд сильний батько чи мама, вона розслабляється, заспокоюється. Тому тут треба теж оцю силу в собі плекати і виховувати. Також, знову ж таки, якщо ми кажемо про перевантаження, треба знизити градус спілкування, не кричати, не критикувати, говорити тихіше, банально, спокійніше, повільніше, опускатися на рівень очей дитини, а не зверху на неї нависати. А, знову ж таки, готувати до змін наперед, попереджати про те, що коли буде відбуватися.
Ось давати більше часу на обмірковування ваших слів і реакцій, щоб вони там встигали вмикатися і якісь рішення приймати. Ось. І дуже-дуже важливо, щоб ви могли вивчити вашу дитину і е, навчити її себе розуміти. Тому що у високочутливої дитини, да, є багато обмежень. Да, ти перевантажуєшся, коли ти йдеш в гості кудись, да, і ти, ну, там вже важко себе контролюєш, тому ми не можемо так часто ходити в гості. Але подивись, як ти гарно малюєш, яка в тебе уява, який ти творчий. Чи, наприклад, от мій син молодший, він дуже відчуває тварин, і він так, в нього стільки було моментів прекрасних, коли він там про тваринку попіклувався, там рятував медуз на Чорному морі від інших дітей. Ось, і він це, я йому це показую, кажу, да, тобі важко себе проконтролювати в школі, коли ти сидиш там півгодини на одному місці, але подивись, от у тебе оце виходить і оце виходить. Ось тому не намагайтесь зламати дитину, не намагайтесь її змінити, намагайтесь дізнатись про неї більше, прийняти її, її Бог створив такою. Ось і доносити до дитини, що ти прекрасний такий, як ти є, ось у тебе є сильні сторони, щось не виходить, нічого, ми це можемо підтягнути. Ось, і оця, ця, ця любов, прийняття, воно, вона допомагає цим дітям розквітнути. Ось, і стати одним із найпрекрасніших людей взагалі, які існують.
Отже, наші дорогі, шановні неньки, якщо вам здається, що у вас складна дитина, м, м, є великий шанс, великий відсоток, що це просто високочутлива дитина. Якщо ви більше про, про це дізнаєтесь, про неї дізнаєтесь, і їй допоможете розкрити, от що ти такий, просто це твоя особливість, але ти прекрасний, унікальний і дійсно неповторно створений Богом.
Так, звичайно, дуже багато матусь, які мене слухають про високочутливість, вони кажуть, а, я ж сама високочутлива, це ж треба, от тільки я дізналась про це.
<laughs>
І ти розумієш це про себе, тобі зразу твоя дитина стає зрозуміла абсолютно.
Рідненька. А я думала, що це я ненормальна. <laughs>
Виявляється, що Бог так мене створив, ось, і мені треба користуватися тим, що...
Так, і, і норма – це доволі філософське таке поняття, досить варте окремої розмови.
Так, так, так.
Свята, дуже дякую тобі, багато сьогодні цікавого дізнався. Е, помолімося за мам, у, у як-, які мають складну, а, а швидше за все високочутливу дитину.
Дорогий Господь, я дякую тобі за те, що ти кожного з нас створив особливим, прекрасним, і у тебе є план і для нас, і для наших дітей. Я прошу, щоб ти торкнувся сердець зараз матусь, які слухають нас, і показав унікальні особливості кожного з діток, кожної мами.
І дай нам це розуміння на, до, на наших дітей, співчуття до них. Покажи, що ми маємо нове, можливо, дізнатися, як ми маємо змінити себе в стосунках з нашою дитиною. Дай нам це співчуття і цю безумовну любов. І я дякую, що ти нас приймаєш такими, як ми є, і допомагаєш нам а, якісь наші проблеми вирішувати. Допомагай нам також і в вирішенні всіх проблем наших діток. І дай нам сили, Боже, щоб ми могли любити наших дітей так, як любиш нас Ти. Прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. На все добре, наші шановні неньки. Ми були в ефірі разом зі Світланою Гончаровою, сімейним психологом. До нових зустрічей. Свята, дякуємо тобі.
До побачення.
На все добре.
Ваші запитання до Світлани Гончарової, авторки програми «Неньки», надсилайте на електронну адресу радіо ет світле крапка орг або на наш Telegram або Viber за номером нуль дев'яносто три п'ятсот п'ятдесят вісім сорок чотири дванадцять чи на скайп Світле Радіо.